Трибавить, ми не отримали свій платіж. Про що ви кажете? Це ваша помилка. Гроші так і не дійшли до адресата. Я хочу свої гроші. Якомога скоріше. Дістахло. Відмивати кров. Мене теж. Народ, якась валіза в димоході. Ми знайшли два мільйони готівкою і відчинили скриньку Пандори. Віддайтесь! Мені за це замало платять. Хто твій бос? Шивон, надто сильно. Mm? І що тепер? Дізнаємося, кому належать гроші, поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх. Оце робота. Хто ці люди поясни мені? Занурі! Хто твій бос? Сюди! Негайно! Що це там? <плес> Ригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав? Я нікого не продавала. Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше. <плес> Ні, що ви за потвори? Прибиральники, брудна робота у кіно з двадцять липня.